Чи мали ви коли-небудь сумніви щодо вибору свого партнера, неважливо, чоловіка або дружини? Ось те, про що не говорить більшість людей. Ти нещаслива не тому, що вибрала не того чоловіка. Ти нещаслива тому, що ніхто, дійсно ніхто не ідеальний. У чоловіків з грошима може бути мало часу. У чоловіків, що мають багато часу, може не бути грошей. Поруч з романтиками ми можемо почуватися в небезпеці. Поруч з вірним чоловіком нам часом стає нудно. Поруч з чарівним він може очаровувати всіх навколо. Поруч з чесним нам не вистачає спонтанності. Кого б ти не вибрала, це компроміс, це не цинізм, це реальність. Шлюб – це не про ідеального чоловіка поруч. Це коли двоє вибирають бути разом, а навколо безлад та хаос. Коли сумно і важко. Любов живе не завдяки метеликам, а завдяки вибору, щоденному вибору. Виявити доброту, коли пригнічені, говорити з повагою, коли хочеться вколоти, бути поруч, коли простіше піти. Щасливий шлюб – це не випадкова удача, таким його створює подружжя. Звичайно, будуть моменти, коли ти подивишся на свого партнера і подумаєш, невже це те, що мені потрібно? Але це питання не означає, що стосунки погані, це означає, що ти жива людина. Найбільша брехня, що любов має завжди відчуватися як магія. Та насправді, коли чоловік миє посуд, в час, коли ти приходиш в себе, коли ви разом мовчите, бо не залишилося слів, коли один йде за продуктами, бо інший втомився, коли даєте один одному простір, не ображаючись і не приймаючи це на свій рахунок, любов не завжди голосна, інколи вона тиха. Шлюб – це завжди про домовленості, а домовленості будуються на довірі. Тому якщо ви чекаєте ідеальних стосунків, ви будете чекати їх вічність. Але якщо ви готові створювати справжню сім'ю, надійну, але зі своїми недоліками, ви можете знайти любов, яка буде довгою. Вона не буде яскравою та ніколи не згасне. Так виглядають справжні зобов'язання. Це не про знайти ідеального чоловіка, це про стати справжнім партнером один для одного знову та знову.